Тут вона почала розпитувати про родичів, називаючи їх імена. Андреуччо відповідав їй і все більше доймав віри усім тим вигадкам, яким би мусив не вірити ані трохи. Так вони розмовляли довгенько. А що у покоях було душно, то господиня веліла принести грецького вина і солодощів та пригостила Андреучча. Той уже збирався піти до трактиру, бо наступала година вечері. Але вона жодним способом не бажала того допустити. Прикинулася засмученою і сказала, притуляючись до нього: Леле мені, бачу ж бо дуже не люба я тобі. Поглянь лишень, ти ж бо в домі своєї сестри, якої зроду не бачив, і до якої мусив би завітати одразу по приїзду до нашого міста, а сам збираєшся піти вечеряти до трактиру. Ні, ти мусиш залишитися у мене на вечерю. Правда, чоловіка немає вдома, але я пришаную тебе, як можу, по-жіночому. Андреуччо не знав, що й відповісти. Врешті сказав: Я люблю вас як сестру, але ну як же я можу не піти до трактиру? Мене ж там чекатимуть люди весь вечір даремно. Це недобре. Тоді вона: Хвалити Бога, у нас є кого послати до трактиру, переказати, щоб на тебе не чекали. Правда, якби ти був людиною чемною і порядною, то сам би передав своїм товаришам, щоб вони прийшли сюди повечеряти з тобою. А опісля, якби ти так уже захотів, то повернулися б до трактиру гуртом. Андреуччо відповів їй, що обійдеться цей вечір без товаришів, і що вона може чинити із ним, як їй завгодно.